Знаєте, любі друзі, мені здається, що дешевше, ніж цей адвент, може бути адвент, не знаю, з каштанами тільки, наприклад. Всім привіт, шановне панство! Зараз в нас буде розпаковка адвенту, про існування якого я навіть не здогадувалася до сьогоднішнього дня. А в його необхідності я сумніваюся настільки сильно, що аж сказати соромно. Ви готові, діти? Хоба! Це адвент-календар від L C F. Ну як календар, знаєте? Календарик. Тут всього сім комірок на сім днів. Він коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто десь п'ятдесят сім п'ятдесят вісім гривень за комірочку. Знаєте, я абсолютно випадково сьогодні побачила його в Єві. Я так, знаєте, подивилася на нього, ото покрутіла, повертіла, поставила на місце і пішла додому без нього. Але, як бачите, цікавість і бажання розважитись взяли своє, тому зараз будемо відкривати оцю делікатного розміру коробочку, знаєте, щоб не образити. В коментарях під минулим відео мені написали, що я правильно зробила, що на початку відео нагадала поставити лайк і підписатися на канал. Зараз я також вам нагадую, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо вам не сподобається, ви завжди можете відписатися, ви можете забрати свій королівський лайк. Я не буду верещати, пищати і все інше, але таке, знаєте, дружне нагадування. Бренд L C F – це, власне, бренд магазину Єва, і, наскільки я розумію, він, скоріш за все, найдешевший бренд, який є в цьому магазині. Я знайома з продукцією цього бренду, я колись купляла якісь товари, в мене, певно, навіть ще там щось є від них. Най... <laughs> Найцікавіша історія в мене була з тональним засобом, який я купила, певно, років п'ять або шість тому. Він тоді коштував тридцять гривень. Ну, розуміємо, да? Якість сто відсотків буде там вогонь просто. Але зараз не про це. Коротше кажучи, купила я той тональний крем, я його намазюкала. Він, він дуже гарно нанісся, він був такий красивий на шкірі, все. Ну, я раділа. Думала, хопа, я зірвала бінго, тридцять гривень, тональник отакий. Ага, щас. А десь через півгодини після того, як я нанесла цей тональний крем, я подивилася на себе в дзеркало. Це чисто, знаєте, косплей на помаранчеву революцію для бідних. Це, ну, чисто апельсин. Отакого кольору, як листя на цьому дереві, в мене було обличчя. Просто оранжеве, помаранчеве. Я такого не бачила ніколи. От чесно, от захотіла б зробити навмисне, Ніколи. Давайте вже відкривати, в мене вже руки чешуться, мені дуже цікаво, що там я купила на чотириста гривень. Спочатку про оформлення. Абсолютно звичайнісінький картон, я не буду вам повертати спиною, там намальовано, що нам має попастися, бантичок. І як і у Адвенту Глембі, в нього абсолютно не святкове оформлення. Я не розумію, чому. Ні. З одного боку, я розумію, чому. Тому що ці набори можна буде продавати і після Нового року, ось в такому оформленні, якщо вони не розійдуться. І типу, ну, окей. А новорічні вони були б вже не такі актуальні. Але, ну, хотілося б же ж, якщо ви вже називаєте оце одоробло адвент-календарем, то будьте ласкаві, хоча б там зірочку, ялиночку, хоча б, ну, талого сніговика, ну, будь ласочка. Але ні, момент істини. Я ще сама навіть не зазирала всередину, ви будете зараз перші. А що таке? Господи, тут ще й цей скотч. Єва, я вас люблю, але ви з цим скотчем, чесно, прибомбеніли вже.
Two hours later.
Хоба! Що там, красиво? Красиво. Непогано, знаєте. Знову ж таки, тут, як і в Адвенті Глембі, будуть видавлюватися комірочки. В Адвенті за чотириста гривень, якби вони витягалися, мені здається, вони були б наповнені просто повітрям, бо за пакування там зайшли б усі ті гроші, які я заплатила. Починаємо, як завжди, з першої комірочки. І перша комірочка у нас ось тут. Вона формою схожа чи то на серденько, чи то на яблучко, я не знаю. І тут у нас щось крас... А, тут, як в Адвенті Глембі, нам побажаннячка. Ти досконала саме така, яка ти є. Єва, забираю назад свої слова про скотч, ви молодці, мотайте скотчем. Будь ласочка, давайте от більше ось таких побажань, бо це, ну, це так гріє душеньку, знаєте. Я готова платити ці чотириста гривнів просто за оці ваші побажання. Румяшечки. Дивіться, які вони прикольні, вони наче іграшкові, не знаю, не наче дитяча косметика. Я зараз дуже боюся їх нюхати, знаєте. Вони не пахнуть нічим, слава Богу. Вони дуже симпатичні. Боже, оце пакуваннячко, я не знаю, наче для лялечки якої. Колір також такий, знаєте, персиково-рожевенький. Зараз ми будемо з вами свочити одразу на руці. Текстура дуже приємна. От, от хочеться, знаєте, от як борошно, отак от прям тісто замісити з цих рум'ян. І відтінок в них приємний. Реально, він приємний. Я, чесно кажучи, я боялася, що він буде як цеглина. А тут, блін, вони красиві. Реально класно. Я дуже задоволена оцією першою комірочкою. Вони милі, вони маленькі, їх є шанс закінчити раніше, ніж я вийду на пенсію. Комірочка номер два у нас ось тут. Нам тут пишуть, щоб ми сяяли. Я здогадуюся, що тут зараз буде. В мене, напевно, такого продукту навіть і немає.
Що т- Спочатку читаємо. Твоє внутрішнє світіння робить тебе по-справжньому особливою. Ні, ну, ну ви розумієте, да? Тут можна за оце все тільки платити гроші і казати, що спасибо большое. Мені подобається, мені реально подобається. А у комірці у нас тут рідкий хайлайтер. Я дуже сподіваюся, що він буде якогось носибельного відтінку на руці, тому що я не користуюся рідкими хайлайтерами. Але якщо він мені вже попався, ну, типу, чого ні, якщо так. Хотіла, знаєте, розпакувати його не в кадрі, але дивіться, я починаю знімати ось цю захисну слюду, і разом із нею відривається позаду ось ця, е, оцей папірець, на якому написана хоча б якась інформація про цей хайлайтер. Ну, так він, звичайно, виглядає краще, але мені все ж таки здається, що якщо про цей продукт є якась інформація, вона має залишатися на ньому. Але, господи, Бог з ним. чотириста гривень за календар, що я гоню? Блін, а я щось не розумію, чому мені так нравиться? Дивіться, який колір. Мені дуже подобаються хайлайтери, у яких база така, знаєте, більше схожа на перлини, ніж на золото. Тому що якщо, власне, оцей пігмент і підложка хайлайтеру, вони яскраво золотисті, мені його нема куди носити. Якщо на тіло, то я не мажуся. Якщо на обличчя, то я виглядатиму так, неначе я ото щокою спала десь на плиті, коли варилися пельмені. Клас! Ну, реально, мені дуже подобається цей відтінок. Друга комірка, я в захваті. Реально, блін, календар за три копійки, але вже дві комірки, мені чесно, відбили повністю цю ціну. Знаєте, я купила цей календар чисто поржати. Думаю, о, зараз зніму розпаковку, разом посміємося. А мені щось не смішно, мені подобається. Я хотіла хайпануть, а де тут хайп? Я не розумію, де тут підстава? Чому воно красиве? Третя комірочка в нас ось тут. Така довгенька, цікавенька. Спочатку читаємо обов'язково. Я сподіваюся, тут щось є. Що ти, хто? Господи! Кожен дотик – це мистецтво. Твори свою красу. Я вас люблю, ви ж знаєте, да, Єва? А, от можливо, можливо, ота підстава, про яку я казала, можливо, оце вона і є. Зараз перевіримо. Ні, я помилилася, перевіримо не зараз, але трішечки пізніше. Пензлик. Це пензлик для тіней. Я не знаю, що зараз я можу про нього сказати. Ну, типу, волосся не витягається, пилюка не летить, ще не розламався, уже пасіба, да? Але, ну, коли ми дійдемо до інших продуктів, тоді ми вже зможемо з вами оцінити, наскільки цей пензлик має шанс на існування.
Комірочка номер чотири. Мені дуже цікаво, що нам тут поклали. Вона така прямокутненька, невеличка. Я дуже спод... Так, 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 так. Це тінюшечки. Це маленька палетка тіней, яка, я сподіваюся, в нас тут дістане. А, о, підождіть. Нехай твої очі сяють так само яскраво, як твої мрії. Я цілую ваші ручки, люди, які придумали писати ось ці маленькі повідомлення в адвент-календарях від Єви. Чесне слово, це реально крутяк. <laughs> Мені дуже смішно. Цей розмір, боже, це, ну це, це що, ну? Це тіні для хом'ячка, не знаю, для хробачка, для кого? Скоріш за все, це якась ліміточка до календаря. Це реально дуже прикольно. Якщо вона зараз буде якась робоча, ну, про таку якість, знаєте, або гарно, або ніяк. Але все ж таки календар за триста дев'яносто дев'ять гривень, тому давайте пропустимо цю прекрасну історію. Тіні. Якщо в них є хоча б якась... В них є пігментація, прикиньте. Якщо в них нормальна пігментація і вони будуть нормально носитися і наноситися, це дуже непогана базова палеточка тіней. Блін, а пігментація все ж таки якась є. Ось тут посередині вам, звісно, не видно, але ось тут такий, знаєте, тілесно-рожевий відтінок. Я не знаю, я його клацевала, клацевала, я його бачу. Можливо, і вам видно. Це, якщо що, не синяк. Це тіні. Ось цей і ось цей дуже непогані. Ну, типу, я буду користуватися. Я буду намагатися користуватися цією палеткою, щоб вона не валялася просто так. Але оцей перший рядочок, ну, типу, непогано. А ось це наш другий рядочок. Дивіться, видно усі три відтінки, і мені дійсно подобаються оці дві блискучечки. Тобто я буду, я буду користуватися. Я не можу сказати, що це палетка прям така, що оце на неї просто подивитися, ото поржати і все. Ні, нею можна користуватися, в неї нормальні відтінки. Класна комірка. О! Точно! Зараз ми подивимося, як вона працює пензликом, або як пензлик працює з нею. Точняк. Давайте спробуємо пензликом набрати, наприклад, ось цей світлий відтінок. Бачите, він набирається. Він осипається. Він не намазується. Ось це невеличке таке п'ятнишко, оця плямочка. Я не дуже вважаю, що це, ну, бачите, магія, магія, золота пильця.
Коротше, ну, я не знаю, воно щось переносить. Але, скоріш за все, я користуватися цим пензликом не буду, бо... О, господи боже, воно летить ото в усі боки. Коротше, от поки що пензлик з того, що ми витягнули, він такий, ну таке. Палетка прикольна. Але, я нагадую, чотириста гривень за сім продуктів. Я не буду гнати на цей пензлик. Я просто відпущу і забуду. В нас залишилося три комірочки. І знаєте, блін, в мене на диво такий класний настрій. Мені так подобається цей календарик. Я його купила чисто оборжать. Мені нема з чого тут реготати, окрім розміру палетки, чесно. А зараз ми переходимо до п'ятої комірочки. Так, виразний погляд – твій головний секрет упевненості. Тут я можу з ними е, якось... Я забула слово. Погодитися, точно. Я можу з ними погодитися, бо коли в мене нафарбовані очі, я дійсно відчуваю себе краще, ніж коли в мене намальовані просто губи. Це в нас ось така малесенька чорна туш для вій. А, написано, що вона на об'єм. І якщо я правильно розумію, то зараз буде така історія, як з хайлайтером. Так, ми знімаємо ось цю захисну слюду, і вся інформація про цю туш йде до праотців. Незрозуміло, на що так робити, але ну, виглядає непогано, дуже цікавий колір. В мене, напевно, взагалі нічого на туалетному столику такого кольору ще не було. Давайте подивимося на її щіточку, мені дуже цікаво. Ну, ось така от щіточка. Я не буду мазюкати нею на руку, це не має жодного сенсу, я вже нафарбована, тому пробувати я її зараз не буду. Вона чимось пахне, підождіть. Вона пахне чимось солодким. А нафіга ароматизатор в туші, а? Я не розумію. Щось таке дуже знайоме, знаєте, трішки віддає грушею та... Льодяники дюшес, рошенівські. Нафіга, головне, навіщо, я не розумію. Але, ну, типу, прикольно. Такого ж розміру, як і номер п'ять. І зараз не дивуйтеся, але тут також туш для вій. Тут нам написано, що додай блиску і стань зіркою вечора. Це не просто туш, це в нас блискуча туш. В мене жодного разу в житті не було блискучої туші для вій. Тут, бачите, така сама історія. Я зараз зніму як-небудь ось цю захисну слюду, і вся інформація про туш, яка тут є, вона піде просто у помийку. І якщо мені знадобиться щось про неї дізнатися, я про це ніколи не дізнаюся. Дивіться, яка вона блискуча.
Це капець. Якби я не знала, що тут має бути блискуча туш, я б подумала, що це, скоріш за все, якісь рідкі спаркли, не знаю, можливо, якісь глітери, пігменти чи щось таке. Ось така в неї щіточка. І як би щас це не було по-дебільному,
Немножко текст по-дебильному написан.
хочу спробувати її на руці і подивитися. А, понятно, до побачення. Бачите оцей бруд? Оце типу блискітки. Я розумію, що туш вона не для того, щоб мазюнькати нею на руці, але все ж таки мені здається, що вона мала б якось перенестися. Я, ну, я не розумію, чи нормальний це продукт, чи... Ідея. Ось цю туш, ось це дзеркало від Глембі з Адвенту, досі засране, тепер воно ще й в пилюці. До речі, якщо ви ще не бачили розпаковку адвент-календаря від Глембі, я ось тут десь причеплю посилання, обов'язково переходіть, дивіться, там також було весело. І, коротше кажучи, зараз буду дивитися в ось це залапане дзеркало і хочу зверху на свою чорну туш нанести ось цю і подивлюся, чи видно хоча б якісь блискітки одразу на очах. На чорну туш це максимально странна фігня, тому що вона не робить абсолютно нічого. Тобто я сиджу вже декілька хвилин, методично мазюкаю, в мене таке відчуття, що вії просто зараз відваляться від ваги тепер всього того, що на них є, але нічого, абсолютно нічого. Типу, я сподівалася, що буде ефект, типу, знаєте, фея пролітала, там чхнула два рази ось сюди і сюди. Воно, типу, блищатиме. Ніфіга. Взагалі. Треба, певно, спробувати на голі вії, але, ну, поки що в мене довіри до ось цієї, хоч і красивої, але безтолкової пляшечки немає. У нас залишилася остання комірочка, і, знаєте, мені навіть трошки сумно, що всього сім. Бо мені реально сподобалося його відкривати. В ньому прикольне наповнення, в нього непогане оформлення. Давайте вже відкриємо сьому і сформуємо повну думку, певно, про весь цей календар. Відкриття сьомої комірочки в мене чомусь пішло трішечки не через те місце, як усі інші. Воно, знаєте, перевіряє мене на міцність. Я порвала оце повідомлення, але це мене не зупинить. Господи, да якою ж стороною ти тут? Що, що ти робиш? Твої губи створені для поцілунків і красивих слів. І тут у нас продукт для губ олія тінт. Більше, ніж відривання якоїсь інформації разом з захисною слюдою, я ненавиджу. І ще більше, коли ось ця Інформація, так скажемо, оцей папірець, він наклеєний одразу на товар, на продукт. І щоб його відкрити, мені треба якось оці танці з бубнами в різні сторони зараз відр... Фу, тут лишається оцей гидкий клей, як після скотчу, коли ти купляєш щось в Єві, а потім ти два тижні намагаєшся його віддерти, а це то... Ля, дивіться. Фокуси. Робимо ставки, шановне панство, скільки бруду налипне на ось цей клей до кінця цього відео. Воно, воно вже страшненьке. Звичайнісінький аплікатор, такий самий, як і всюди. Е, виглядає він таким, знаєте, яскраво-рожевим сам продукт, але оскільки це олія тінт, я думаю, зараз ми побачимо щось таке рідке і жирне, а через деякий час, я сподіваюся, воно проявить якийсь колір. А пахне мені, знаєте, виноградом. Ось цей продукт мені реально пахне виноградом, мені дуже подобається цей аромат. Мені, знаєте, що подобається, що тут нічого не воняє оцими китайськими шльопанцями смаженими. Всі запахи прикольні, навіть туш пахуча. Нафіга не знаю, але, ну, якби що є. Поки що отак от, от бачите, вже видно, що воно стає якимось рожевим. Я дуже сподіваюся, що це не буде такий, знаєте, вирви око, дуже рожевий колір, але, ну, якщо навіть буде, його можна буде обіграти якимось блиском для губ і буде не так страшно. Ну що, поки в нас працює оцей тінт, все ж таки я хочу трішечки почекати і подивитися, який колір він залишить в мене на руці. Пропоную підвести якийсь такий підсумок з приводу ось цього мікробушка, мі- мікроадвентика, не знаю ще, як його назвати. Оце максимально неочікувано, але абсолютно прикольно витрачені чотириста гривень. Я не очікувала, що він мені сподобається. Я думала, зараз відео буде типу, о, оце фігня, оце двічі фігня, оце тричі фігня, оце четвертий раз фігня, а воно ще й воняє. Ніфіга! Класні продукти. Так, в мене є питання до ось цих блискіток для пові... вій, повій, вій і до пензлика. Але інші продукти, ну, прикольні, реально, я буду користуватися, я, я не можу сказати, що в мене до них якісь претензії. Ні. Я отримала колосальне задоволення, поки відкривала оцей адвентик. І якщо обирати між ним і Глембі, ну, я не знаю, напевно, від цього я отримала якось навіть більше радості чи щось таке. Бачите, позаду було намальовано, що тут має бути, і тут написано. Я вважаю і собі, і на подарунок комусь.
Клас! Я розумію, що косметика L C F – це не та косметика, за якою всі побіжуть. Але ось цей календарик просто для настрою, для себе коханої можна придбати і, знаєте, от влаштувати собі тиждень подаруночків. І кожен день тижня відкривати собі оту якусь комірочку, мазюкатися і радіти цьому життю. І закінчуємо ми з тінтом. Знаєте, що з ним трапилося за декілька хвилин? Ніфіга. Взагалі. Тобто його реально немає. Я не знаю, можливо, його треба тримати там хвилин десять, п'ятнадцять, але в мене вже болить спина, я вже замахалася, я не хочу його зараз тримати стільки. Я потім, напевно, там завтра чи колись намазюнькаю його на губи і буду дивитися, як воно буде на шкірі, якщо його тримати довго. Але зараз тишина і покой. Ми з вами розпакували ще один календар. Бю-, дуже бюджетний, реально, я не знаю, я не думаю, що в цьому сезоні буде щось бюджетніше, ніж оцей сьогоднішній календарик. Я в захваті. Як завжди, дякую, що ви зі мною. Ви так добре подивилися відео про адвент від Глембі. Вас стільки з'явилося тут новеньких. Я, знаєте, я тішуся кожній людині, реально, я як той, як той тюленчик. Тик-тик. Коли новий коментар, новий підписник, там, я дивлюся кількість переглядів, і я така, типу, ніфіга собі. Я сподіваюся, що це відео вам також сподобається. Я дуже завжди рада вашим лайкам, коментарям, підпискам. Ви мої булочки, ви мої бубочки, я вас обожнюю, чесно. Чим більше вас стає, тим якось, знаєте, мені веселіше і цікавіше це все знімати, бо я розумію, що все не дарма, реально. Ви коментуєте, ви дивитесь, ви слухаєте, я вам співчуваю від усього серця, але дякую. Це навіть краще, ніж оті надписи в календарях від Єви, чесне слово. Коротше кажучи, закінчуємо ми тим, що я дуже вам вдячна, я сподіваюся, з вами все добре. Бережіть себе, бережіть одне одного. Попереду нас чекають ще багато, я сподіваюся, веселих відео, тому не перемикайтесь, все буде добре.